Вітаю! Рубрика «Свійські тварини» і з вами я, її ведуча Людмила Новікова. Голуб Тексан. Порода має американське походження, виведена у минулому столітті у Техасі. Основна відмінність тексана полягає у високій плідності. За сприятливих умов утримання одна пара на рік може приносити до 22 пташенят. У середньому цей показник тримання в діапазоні 16-20 пташенят. Зовнішні характеристики тексана такі. Голова середнього розміру, шия коротка, розташована вертикально, корпус потужний з невеликим черевцем, груди м'ясисті, широкі і випадають вперед, крила середньої довжини і щільно притиснуті до тіла, хвіст короткий до 15 см і піднятий нагору, ноги короткі, міцні та широко розставлені, що є загальною відмінністю усіх голубів м'ясної породи. Тексани – одна з найпродуктивніших порід голубів. Породу виведено у Штатах в штаті Техас у 1950-55 роках. Голуби добре засвоюють корм, швидко ростуть. Птахи цієї породи спокійні, добре пристосовані до зовнішнього середовища. Тексани – великі голуби, їх маса 700-900 грамів. Зустрічаються екземпляри і важчі. Характерна риса птахів породи – можливість визначення статі у пташенят відразу після вилуплення. Самці, що вилупилися з яєць, мають світлий дзьоб, короткий пушок або його взагалі немає. Самочки покриті довгим жовтим пухом, і на перший або другий день життя у них на дзьобі з'являється темно-рожева або коричнева пляма. Дорослих голубів легко розрізнити за кольором оперення. Самці майже білі, тільки на шиї та грудях злегка бурий, іноді жовтий відтінок, або при повністю білому оперенні на шиї та грудях кольорові цятки. Самки темнішого фарбування, крила бежеві, коричневі або бежеві з коричневим поясом на крилах, і груди темніші, іноді сірі або блакитні. У тексанів потужні м'ясисті груди, гармонійно розвинена статура, голова середнього розміру, кругла, гладка. У самців дзьоб світлий, у самок рогового кольору. Восковиця невелика, припудрена.
Очі у самця рожеві чи сріблясті, у самок помаранчеві, повіки вузькі, тілесного кольору, шия середньої довжини, верхня частина голови витончена, потім плавно розширюється до корпусу. Груди глибокі, широкі, добре окреслені, сильно опуклі вперед і підняті. Тулуб міцно складнений, м'ясистий, черевце маленьке. Спина широка, у плечах плавно переходить у вузький хвіст. Крила середньої довжини, пропорційні тілу та щільно притиснуті до нього. Кінці крил лежать на хвості. Хвіст середньої довжини, прямий, є ніби продовженням спини, добре зібраний, вузький. Ноги середньої довжини, не оперені, стегна м'ясисті, кігті короткі, тонкі, світлі. Ноги мають бути широко розставлені. Оперення коротке, щільне і добре прилягає до тіла. Розведення голубів на м'ясо. Мета розведення та утримання м'ясних голубів полягає у відгодівлі молодняку до живої маси 450 грамів і більше. Для відгодівлі пташенят протягом місяця потрібно 5-6 кг корму. На м'ясо голубів вбивають у віці 28-35 днів. У цей час вони ще не літають. У них ніжне м'ясо, тонковолокнисте, соковите, з приємним запахом і специфічним смаком. Щоб м'ясо вийшло біле, за кілька годин до забою голубам дають соняшникову олію, а для додавання м'ясу особливого смаку за кілька днів до забою птиці згодовують насіння кропу, кмину, анісу. Розведення, утримання та догляд за голубами дуже цікава і складна справа, що вимагає досвіду, знань, наполегливості і терпіння. Голуб, воркуючи, надуває зоб і видає сильні різкі звуки. Голубка воркує тихо і не випинає зоб. При утриманні голубів враховуйте, що самці, посаджені разом, поводяться агресивно, а самки спокійно. Голуби здатні до розмноження в 6-7 місяців до 7-8 років, але починати спарювання краще в 10-12 місяців. Після спарювання через 6-9 днів самка відкладає яйця. Насиджування триває 16-19 днів по черзі. У ранкові та вечірні години висиджує самець, а решту часу самка. Пташенята вилупляються сліпими. Перші 18-20 днів батьки годують пташенят із свого зоба рідкою їжею – пташиним молоком, згодом додаючи розм'якшене зерно. На 20-й день оперення пташеняти оформлюється, і він може самостійно клювати корм.
З місячного віку пташенята починають пробувати літати. Маленьких пташенят спочатку годують розм'якшеною їжею з невеликою кількістю піску. Надалі можна переходити на годування змоченим зерном. Годувати їх краще 3 рази в день і окремо від дорослих голубів. Тримання домашніх голубів практикується в спеціальних будиночках, голубниках. Необхідно, щоб ці приміщення були завжди чистими, а повітря сухим і свіжим. Звичайне прибирання в приміщенні слід проводити щодня або 1-2 рази на тиждень. Генеральне прибирання під час догляду за голубами роблять навесні і восени. Весь інвентар, годівниці, поїлки, гнізда періодично кип'ятять або обробляють окропом з содою. Хворих голубів треба негайно відсадити від здорових. Годування голубів повинно бути раціональним в залежності від пори року, від породи голубів, від фізіологічного стану та умов утримання, вільне або вольєрне. Якщо корми не будуть містити всіх необхідних речовин, птахи можуть хворіти. Перегодованому ж вони жиріють і втрачають здатність до розмноження. Основний корм – різні зернові суміші зі злакових, бобових, олійних культур, комбікорми. Обов'язково додають вітаміни і мінеральні речовини. Голубам необхідно також згодовувати коренеплоди, зелені рослини. Існують різні раціони кормових сумішей. У весняно-літній період раціон годування домашніх голубів повинен бути наступним: 10% пшениця, 20% ячмінь, 10% овес, 10% кукурудза, 10% віка, 20% горох, 20% просо. Взимку вівсянка 40%, ячмінь 40%, сочевиця кукурудза по 10%. При догляді за домашніми голубами годування слід проводити регулярно, один і той же час, краще 2 рази в день, а пташенят годувати 3 рази. Вода в поїлках повинна бути чистою і свіжою. Голуби, як і всі живі істоти, схильні до різного роду захворювань. Цілий ряд хвороб голубів характерний для багатьох птахів. З незаразних авітамінози, закупорка кишківника, катаральний гастроентерит, проноси, переломи, ожиріння. З інфекційних – орніто.